Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю! Мене звати Юля, я родом з Хмельниччини, проте вже багато років живу в файному місті Тернопіль. Дуже люблю це місто, але зараз розповім вам про погоду, яка буде на Тернопільщині. дев'ятнадцятого березня у Тернополі на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. Температура повітря вночі від одного до двох градусів тепла. Вдень шість-дев'ять градусів тепла. дев'ятнадцятого березня на Тернопільщині увесь день триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Температура повітря вночі один градус тепла, вдень шість-десять градусів вище нуля. Усім глядачам хочу побажати спокійного та мирного тижня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.